У бік Москви, ключових міст РФ, полетіли невідомі великі боєголовки. Помста своєрідна за удари по Харкову та Києву та інших містах України понеслася з повною силою. Наліт став справжнім шоком для росіян. Ударні хвилі накрили найбільші міста. Вибухи були чутно звідусіль. Це все відбулося саме у час, коли у нас з'явилися власні балістичні ракети. Ну і, схоже, відплата набагато масштабніша, ніж будь-хто міг уявити. А рашистам вже необхідно було б давно зрозуміти, що війна перейшла на їх територію. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Вибухнув пороховий завод у Росії. Росія опинилася під ударом. У декількох областях чули вибухи. Серед них була і Тамбовська із важливими військовими об'єктами. Полетіли й в сторону Москви, де повідомили про масштабну пожежу та невідомі об'єкти у повітрі, які били по місту. Наслідки уточнюються. Що ще було, поки важко сказати однозначно. Міністерство оборони Росії повідомило, що по Росії нанесли масштабний удар. Епіцентром атаки стало місто Котовськ, зокрема розташований там пороховий завод. Російські спільноти у телеграмах писали про щонайменше 10 вибухів у його районі. Звісно, для них це система ППО все збила. Проте ціла низка відео засвідчила, що це далеко не так. І дрони таки вразили Котовський пороховий завод. Підприємство розташоване за понад 350 кілометрів від українського кордону. Цей завод спеціалізується на піроксилінових порохах та схожій продукції. Основний вид діяльності Тамбовського порохового заводу – виробництво вибухових речовин. Він є одним із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Як писав «Комерсант», підприємство випускає понад 200 видів продукції, у тому числі піроксилінові порохи для стрілецької зброї, ручних гранат та пострілів гранатометів, артилерійських та мінометних боєприпасів. Підприємство входить до системи державної корпорації «Ростех» і забезпечує постачання російського Міноборони, отже, є законною військовою ціллю. Завод перебуває під санкціями. Деталі про вибухи розкрив і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Слава Україні! Колись нашими південними одеськими степами бродив собі такий розбійник Гриць Котовський. Чим для нього закінчилося все, ви прекрасно знаєте. Став комбригом у Червоній армії, потім комдивом, ну і, власне, на цьому його не зовсім, як кажучи, праведне життя закінчилося кулею. Але це історія, я про інше. Я розумію прекрасно, що керувало тими, хто іменем бесарабського бандюка Грішки Котовського називав місто, я не пам'ятаю, як воно називалося, але місто тепер Котовськ Тамбовської губернії, комуністична ідеологія, революційна романтика, але дух Грицька Котовського вирішив на тому світі, десь у пеклі, звичайно, сказати: дайте мені шанс хоч трошечки своє мерзенне життя виправдати перед тими, над ким знущався, кого ображав. Так от Гриць Котовський через українські бойові комарі вирішив помститися за Одесу. За ту Одесу, яку ми всі любимо, знаємо і відбудуємо після перемоги та миру. Власне, зараз не про це. І не про Грицька Котовського насправді, а про те, що сьогодні бойові комарики вкотре нанесли ураження Котовському пороховому заводу в Тамбовській області. Звичайно, після тих страждань, того болю, який кожного дня завдає нам Росія, хочеться, щоб кожен росіянин, і так воно буде, на собі відчув, що таке кров, біль, біда, війна, щоб тремтячими руками у крові вони проживали те, що проживаємо ми. Але ми б'ємо туди, сили оборони знищують те, що зменшить ресурс війни, щоб Російська Федерація врешті-решт програла цю війну. І принаймні в тому форматі, якому є, вона щезла. Багато філософії зранку скажете? Згоден. Отож, Котовський пороховий завод. Прилетіло. Бабахає. Сподіваюся, їм буде боляче. Не особисто нашу, а от економіці Російської Федерації боляче. І тих порохів на полі бою стане менше. Отже, наших буде більше живих, і наші таки дадуть росіянам звізди. Як ми це робимо всі разом, хто на полі бою, а хто підносить снаряди. Тримаємо стрій. Максимально безпечного дня. Бережіть себе та свої родини. Слава нації! Смерть ворогам!
Щодо атак на РФ, то вже можна говорити, що Україна почала застосовувати по Росії деякі ракети в реальних бойових умовах. Можливо, в цьому і криється причина того, що окупанти не розкривають, чим вдарили по їх столиці чи заводах. Однозначно стверджувати не можна. Та є теорія, що це може бути і які наслідки тепер будуть для окупантів від цього. Детальніше про це розповів і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
Мовиться про те, що ще в 2016 році був презентований оперативно-тактичний комплекс українського виробництва «Грім-2», або більш відомий як «Сапсан». Причому, зауважте, гроші на відповідну розробку і, власне, два комплекси, які встигли відповідно випустити, це дала Саудівська Аравія, 2016 рік. І тут увага, шановні телеглядачі, тактико-технічні характеристики оперативно-тактичного комплексу «Сапсан» Для внутрішнього споживача, тобто для Сил оборони України, 500 кілометрів. Якщо це експортний варіант, то відповідно там дальність обмежена згідно ратифікованими Україною міжнародних договорів до 300 кілометрів. Так от основне, тактико-технічні характеристики американського Атакамса, які ми постійно просимо, 300 кілометрів. Французький Скальп 300, британський Storm Shadow 270-300, німецький Таурус, про який ми чуємо 4 вже роки, 500. Поясніть мені, шановне товариство, про які успішні випробування балістичної ракети йде мова, якщо вона була побудована ще в 2016 році? Сам проект був започаткований у 2013 році, але тоді звинуватили екс-президента Януковича і, відповідно, тодішнього міністра оборони України Саламатіна в тому, що вони блокували ці процеси, не давали можливості Україні розробити власну балістичну програму. Поясніть мені, що заважало Україні з 2016 по 2025 рік запустити в серійне виробництво вже випробування і, відповідно, ті оперативно-тактичні комплекси, які були передані Саудівській Аравії. Але чому їх немає на озброєнні Сил оборони України? Що заважає? Небажання посваритися з Росією? Тиск іноземних партнерів? Напишіть, будь ласка, ваші думки з цього приводу. Ще раз підкреслю, у мене ця інформація викликає досить велике запитання, про які успішні випробування балістичної ракети йде мова, якщо балістичні випробування успішні датовані ще 2016 роком. І головне, коли ви будете чути про те, що неможливо в умовах тотального вогневого контролю з використанням аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження з боку країни-окупанта розвинути власну ракетну програму, я хотів би вам нагадати досвід, наприклад, терористичних організацій Хамас і Хезболла. Терористів в гумових капцях, які змогли побудувати підземні тунелі під боком у найбільш ефективної розвідки світу Мосад і найбільш ефективної армії світу Цахал, мовиться про ізраїльські спецслужби ізраїльської армії, і випускати балістичних засобів ураження декілька сот.
На рік. Нам дісталося у спадок радянське ВПК, яке було побудовано за часів Холодної війни, згідно тодішніх стандартів. Всі підприємства, в тому числі і в Полтавській області, там є підприємство ВПК. Це, відповідно, підземні бункери, підземні сховища, які здатні були витримати прямий ядерний удар. Що таке підприємства, навіть промислового комплексу підземні бункери, ми могли побачити на власні очі на прикладі Азовсталі. Жодний засіб ураження Російської Федерації не зміг пробити ті підземні бункери на цьому підприємстві, які дали можливість силам оборони України, і, зокрема, полку Азов, успішно тримати оборону не один місяць. Тому поясніть мені, чому, власне, за 4 навіть роки війни нам розповідають про якісь паляниці, трембіти, коли ми маємо власний ракетний потенціал, причому зауважте, що Україна, а саме КБ Південне, Південмаш, складала основу ракетного потенціалу і ядерного потенціалу колишньої Радянської імперії. Тобто запитань в мене щодо цієї інформації більш ніж достатньо. Я хотів би, власне, почути відповіді на ці запитання.
Також, на жаль, Ерефія продовжує тероризувати Харків. 9 цивільних локацій у місті атакували 17 шахедів. Зокрема, у місті Харків загинуло люди, постраждали 60 людей. Із них 9 дітей віком від 2 до 15 років. У селі Цупівка Дергачівської громади постраждали 61-річний і 65-річний чоловіки. У селі Вільхуватка постраждав 38-річний чоловік. У місті Куп'янськ отримав поранення 47-річний і 68-річний чоловіки, написав очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Внаслідок атак у Харкові пошкоджені 9 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, 13 авто та завод. У Харківському районі під ударами опинилися 8 будинків та 2 авто, а в Куп'янському 40 приватних будинків, авто та гараж. На місцях влучань працювали підрозділи ДСНС, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради. Одночасно із гасінням пожеж вогнеборці проводили заходи з порятунку людей із житлових багатоповерхівок. Психологи ДСНС надають допомогу постраждалим мешканцям. Протягом доби ворог обстрілював область різними видами озброєння. 13 К, 15 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Це стаття 438 Кримінального кодексу України.
Ну і щодо цієї бавовни на території Російської Федерації з'являються коментарі від речника Української добровольчої армії Сергій Братчук досить часто такі бавовняні події коментує в себе в телеграм-каналі. Як він говорить, добрі комарики залетіли та зробили шкоди на території Російської Федерації. Що він думає з цього приводу, далі можемо почути.
Слава Україні! Колись нашими південними одеськими степами бродив собі такий розбійник Гриць Котовський. Чим для нього закінчилося все, ви прекрасно знаєте. Став комбригом у Червоній армії, потім комдивом, ну і, власне, на цьому його не зовсім, як кажучи, праведне життя закінчилося кулею. Але це історія, я про інше. Я розумію прекрасно, що керувало тими, хто іменем бесарабського бандюка Грішки Котовського називав місто, я не пам'ятаю, як воно називалося, але місто тепер Котовське Тамбовської губернії, комуністична ідеологія, революційна романтика, але дух Грицька Котовського вирішив на тому світі, десь у пеклі, звичайно, сказати: дайте мені шанс хоч трошечки своє мерзенне життя виправдати перед тими, над ким знущався, кого ображав. Так от Гриць Котовський через українські бойові комарі вирішив помститися за Одесу. За ту Одесу, яку ми всі любимо, знаємо і відбудуємо після перемоги та миру. Власне, зараз не про це. І не про Грицька Котовського насправді, а про те, що сьогодні бойові комарики вкотре нанесли ураження Котовському пороховому заводу в Тамбовській області. Звичайно, після тих страждань, того болю, який кожного дня завдає нам Росія, хочеться, щоб кожен росіянин, і так воно буде, на собі відчув, що таке кров, біль, біда, війна, щоб тремтячими руками у крові вони проживали те, що проживаємо ми. Але ми б'ємо туди, сили оборони знищують те, що зменшить ресурс війни. Щоб Російська Федерація, врешті-решт, програла цю війну. І, принаймні, в тому форматі, якому є, вона щезла. Багато філософії зранку скажете? Згоден. Отож, Котовський пороховий завод. Прилетіло. Бабахає. Сподіваюся, їм буде боляче. Не особисто москалю. Москаль така тварина, що... А от економіці Російської Федерації боляче. І тих порохів на полі бою стане менше. Отже, наших буде більше живих, і наші таки дадуть росіянам звізди. Як ми це робимо всі разом. Хто на полі бою, а хто підносить снаряди. Тримаємо стрій. Максимально безпечного дня. Бережіть себе та свої родини. Слава нації! Смерть ворогам!
Можна переймати у пана Братчука, ну, таке от світосприйняття спокійне, попри весь той, ну, навіть не знаю, погане слово на умі, який коїться в Україні саме безпосередньо. Україна в епіцентрі цього всього. Ну і далі ще трошки поговоримо про рашистів, які все ж таки злякалися операції «Павутина», щоб їхні пропагандисти не казали, що це все НАТО і розвідка дала дані, українці там не причасні. Але тим не менше рашисти завершили будівництво 17 залізобетонних авіаційних укриттів на військовому аеродромі Халіно в Курській області. Роботи тривали з кінця 24-го року, але, мабуть, павутина <laughs> змусила їх ще прискоритися понад те, що було. В межах масштабної програми укріплення інфраструктури на ключових авіабазах в Халіно, Севастополі, тимчасово окупованому Криму, Приморсько-Ахтарську та Гвардійському. Залізобетонні укриття можуть знизити ефективність застосування далекобійних дронів, так би мовити, прихильних до Сил оборони України. Тепер для масштабних обстрілів потрібно буде мати ракети або більш важкі дрони. Тут, до речі, згадується, що, власне, деякі воєнні оглядачі припускають, що Україна вже має балістику у себе на озброєнні власну і вже випробовує її на полі бою. Хороші об'єкти для випробування якраз будуть, власне, саме на оцих, зокрема, перелічених вище аеродромах. Ну і, власне, ми за це тільки тримаємо кулаки, адже рашисти мають відчувати відповідальність за те, що вони роблять. Це тільки в хворій голові Дональда Трампа Путін класно відповідає на знищення військової авіації, коли нищить житлові будинки. Звісно ж, якби це траплялося в США, то такого би, напевно, в голові Трампа не було. Пам'ятаємо, що було, коли літаки смертників врізалися, ну, в Пентагон, слава Богу, там не було тяжких наслідків, а от у башти-близнюки у Нью-Йорку. Там ніхто не говорив, що вони випадково, чи що Усама Бен Ладен мстився за те, що американці не приймають його світогляд. Там просто Бен Ладена через роки, звісно, але знищили разом з родиною, просто довго шукали. Ну, а тут ось така ситуація.
Тож, друзі, будь ласка, зважайте на сигнали про повітряну тривогу. Якщо вони будуть лунати в вашому регіоні, обов'язково проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх рідних. Адже рашисти не зупиняються, вони продовжують повітряний терор нашої країни, продовжують запускати як безпілотники, так як ми бачимо, на жаль, і каби, і балістику проти мирного населення нашої країни. Зокрема, з'являється вже статистика від Повітряних сил Збройних сил України щодо збитих ворожих цілей, і вони зазначили наступну інформацію. Знешкоджено 49 ворожих БПЛА.
У ніч на 11 червня, починаючи з 22:00 10 червня, противник атакував ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів використав 85. Також були запущені вони з Курська, Орла, Міллерово, Приморська, Ахтарська. Це все територія Російської Федерації. Також тимчасово окупованого півострова Крим і атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Курської області Російської Федерації. Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Донеччина та Одещина. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півдні, півночі та в центрі країни. 40 збито вогневими засобами ураження, 9 локаційно втрачені або ж подавлені РЕП. Зафіксовано, на жаль, влучання засобів повітряного нападу противника у 14 локаціях, падіння збитих уламків у 2 локаціях. І, на жаль, з'являється повідомлення із Полтавщини також щодо уламків, які впали. Вантажний автомобіль пошкодили уламки БПЛА на території Опішнянської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Відповідна інформація з'явилася у телеграм-каналі тимчасового виконувача обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимира Когута. За попередньою інформацією, внаслідок цього було пошкоджено вантажний автомобіль. Нині ви також бачите наслідки цієї атаки на своїх екранах. Люди не постраждали. На місці працюють нині відповідні служби.
Ну, а далі про те, власне, як Зеленський, так би мовити, просив Трампа, от він говорив, боюся там неправильно процитувати, що в Америці є люди, які підтримують силове рішення, тобто тиск на Росію, хотілося б, щоб це масштабувалося, але, власне, бачимо, що в образі Трампа найгірші риси політика, які тільки можна собі бачити, абсолютне боягузтво, невігластво, байдужість, цинічність, і це все в одній людині, причому доволі літній, яка б вже мала мати життєвий досвід, але чомусь її це не навчило. Так от, а як Зеленський розповів про те, як він просив Трампа вплинути на Путіна, так би мовити, досягти миру через силу. Президент України вважає, що для припинення війни потрібна політична воля, а мир настане, коли світ зрозуміє справжні наміри Путіна. Коли ж він зрозуміє четвертий рік війни, це цікаво, до речі. Зеленський наголосив, що країни світу повинні діяти рішуче, щоб вплинути на ситуацію. Ну, це те ж саме, що сказати, що якщо хмарина пройде, то сонце буде світити яскравіше. Це не дорікання Зеленському. Це просто, ну, наскільки президент воюючої країни має говорити надочевидні речі кожнісінький день і бачити, як світу знову байдуже. Це цікаво.
Це, власне, мова йде про те, як Зеленський давав інтерв'ю угорському виданню «Валаш Онлайн», яке вже викликало, ну так скажімо, займання деяких частин тіла серед представників угорського проросійського політикуму. Про це будемо згодом говорити. Що сказав Зеленський? Президент України розповів, як у лютому розмовляв з американським лідером про тиск на Путіна. Пам'ятаємо, в лютому різні речі були, зокрема в Білому домі. Ось пакет зі зброєю та ракетами. Ключ до запуску у нас. Домовляйтеся про припинення вогню, інакше ми передаємо ключ українцям. Можливо, це не сподобається президенту Путіну, але не можна говорити про території, поки немає режиму тиші, сказав тоді Зеленський очільнику Білого дому. Скажіть, де є подібні слова з боку Сполучених Штатів чи Китаю? Не лише Америка, а й інші країни мали б сказати: припиніть бойові дії, або ми передамо зброю Україні, заявив президент Зеленський. За його словами, росіяни не наважуються виступити проти війни, але вони точно злякалися б, якби ракети могли націлитися на них самих. У такому разі Путіну довелося б займатися своїм власним народом. Оце і є мир через силу, це не надто складний спосіб припинити війну, складно лише знайти на це політичну волю, зазначив Зеленський. Він висловив сподівання на те, що в сильних країн, а таки залишились, ну, крім Китаю і Росію вже не можна вважати сильною, бо дуже зламала зуби об Україну. А хто, крім Китаю, залишився сильним? Це велике питання, до речі.